Співати будемо звуки А, О, У, Є. Готові? Тоді разом зі мною починаємо.
А, У, А, О, А, І, А, О, У, І, Е, А, О, У, І, Е.
А тепер будемо співати звуки Са, Со, Су, Сі, Се. А допоможе вам мій знайомий кролик. Готові? Почали!
Са, су, са, со, са, сі, са, со, су, сі, се, са, со, су, сі, се.
Будемо співати тепер звуки За, Зо, Зу, Зі, Зе. А допоможе вам тепер мій наступний друг, котик Черниш. Ви готові? Тоді почали!
За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе.